Вітаю вас усіх! Я нарешті мав час підготувати відео на тему двоїни, бо це е, те, про що мене просили мої підписники вже не один раз. Нагадаю, двоїна – це граматична категорія числа. Її вживають на позначення або двох предметів, або двох осіб, двох явищ, або також і на позначення парних предметів, осіб, явищ. У мене на каналі вже було е, декілька відео про окремі випадки двоїни в українській мові, і ви можете ще раз їх переглянути за посиланням тут угорі. Але спочатку, звісно, я хочу подякувати спонсорам мого каналу. Ви зараз бачите їх перелік на екрані. У цей непростий час ви, спонсори, ви дійсно рятуєте мене і мій канал, бо вже декілька місяців, як я опинився без роботи, і тому ваша допомога для мене дуже цінна. Якщо ж ви просто дивитеся мій канал, то теж можете стати спонсором і малою сумою підтримувати мою роботу. Дякую вам. Переходимо тепер безпосередньо до теми відео. Двоїна, якщо хочете, це одна з найзагадковіших граматичних категорій в українській мові та й взагалі у мовах світу. Це особлива форма, яка колись означала саме два предмети чи дві особи. У сучасній літературній мові українській двоїна фактично зникла. Якщо точніше, то форми двоїни збереглися, але категорія двоїни пропала. Що це означає? У давньої людини світосприйняття відрізнялося від нашого. Коли ми зараз з вами дивимося на світ, на навколишній світ, то ми сприймаємо число предметів або осіб двома категоріями. Чи то один предмет або одна особа, чи то не один предмет, не одна особа, тобто коли їх багато. Для нас зараз існує щось одне або існує, що його багато. А давня людина сприймала світ трохи інакше. І тут суттєву роль у давньому мисленні якраз відігравала двоїстість. Людина бачила світ дуальним. День і ніч, сонце і місяць, земля і небо, ліво-право, добро-зло. І така двоїстість, вона якраз і відбилася на мові. Для давньої людини число предметів або осіб було чи одне, тобто один предмет, одна особа, чи то пара або два предмети або особи. Далі вже йшли інші випадки, наприклад, малої множини, тобто три-чотири предмети чи особи, або ж таки багато. І таке сприйняття числа у навколишньому світі, воно було, ну, можна сказати, зашите у підкірку давньої людини. Відповідно до цього у давній мові була однина, двоїна, паукальне число, тобто мала множина три-чотири, і множина, власне. Отже, в нас теперішніх пропала категорія двоїни в сенсі, що спостерігаючи навколишній світ, ми вже не виділяємо два предмети чи особи в якесь окреме число, як це робили давні люди.
І відлуння двоїни, яке ми все ще чуємо і бачимо в живих діалектах, це вже скоріше форма, аніж зміст. Утім, пропоную вам зараз розібратися в цьому глибше. Якщо зазирнути у глибоку давнину, то двоїна має праіндоєвропейське коріння, і вона була властива ще й прамові, з якої постали всі сучасні індоєвропейські мови. Двоїна була і в давньогрецькій, і в санскриті, і в готській мові. Звідти її успадкувала й праслов'янська мова, а вже від неї давньоруська чи пак давньоукраїнська, називайте як хочете. У слов'янському світі двоїна довго жила поряд з множиною і з одниною, але доля склалася по-різному. У словенській лужицькій мовах вона збереглася досі як повноцінна категорія у граматиці, а в українській вона поступово відходила, хоч певні риси, звісно, ще й тепер дають про себе знати. У давній українській мові двоїна мала три головні сфери вживання. По-перше, вона вживалася після числівників два, дві, оба, обі. По-друге, коли йшлося про пари або спарені частини тіла, наприклад, там очі двоє очей, руки двоє рук, плечі двоє плечей. А по-третє, коли називали саме дві особи чи дві речі. Тобто двоїна була цілком органічною категорією, без якої важко було уявити мовлення. І тут можна сказати, що давня мова була буквально ну, пронизана двоїною. У формі двоїни могло бути все: іменники, займенники, прикметники, дієслова, дієприкметники. Ось вам трохи прикладів з давньої мови. В однині «одіно брато», у двоїні «дова брата», у множині «тріє браті». В однині «одина сестра», у двоїні «дві сестри», у множині «три сестри». В однині «одино відро», у двоїні «дві відри», у множині «три відра». Крім того, замість «ми двоє» казали «ви», замість «ви двоє» казали «ва». І дієслова у двоїні також мали особливі закінчення. Наприклад, «ми ходимо» було «ми ходимо», але коли казали «ми двоє ходимо», то вже казали «ви ходіве». Так само «ви стоїте» було «ви стоїте», але коли ви двоє стоїте, то вже тоді казали «ва стоїта». І це органічно вписувалося у саму структуру мови. Згодом уже ситуація змінилася. Вже в давньоруських пам'ятках ми бачимо, що форми двоїни поступово витіснялися множиною. Спершу це торкнулося займенників. Замість двоїни «ва», тобто ви двоє, почали вживати «ви». А вже у тринадцятому-чотирнадцятому століттях множинні форми почали активно замінювати двоїнові в інших відмінках. І цей процес тривав довго, але зрештою двоїна опинилася, так би мовити, на краю мовної системи. Цікаво, що ще у правописі тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, так званий Харківський правопис, можете подивитися на Вікіпедії, двоїна визнавалася за літературну норму. Проте вже пізніша реформа тисяча дев'ятсот тридцять третього року скасувала двоїну, як і багато інших архаїчних рис мови. І все ж таки від неї, від двоїни, залишився чималий спадок. У сучасній українській мові, літературній, ми впізнаємо залишки двоїни насамперед у закінченнях «ма». «Ма» – це було закінчення давального або орудного відмінку двоїни. Отож такі слова, як, наприклад, очима, а не очами, тому що очами – це множина, плечима, а не плечами, бо плечами – це множина, дверима, а не дверями, грошима, а не грошами. Всі оці форми дверима, грошима, плечима, бо всі вони походять від форм двоїни, які колись чітко відрізняли два предмети від багатьох предметів. І ми також чуємо цей відголос ем, у числівниках. Двома, трьома, чотирма, а також у займеннику всіма. Бо ми ж не кажемо всіми, ми кажемо всіма. І це давня форма двоїни. А слово двісті насправді це давня форма довісті в називному відмінку, тобто два по сто, або якби дві сотні, двісті. Навіть наголос у деяких словах іноді зберігає різницю між двоїною і множиною. Ми кажемо два брати, це колишній наголос двоїни, але усі брати – це колишній наголос множини. Ось вам риса двоїни у наголосу, яка досі не стерлася остаточно. І найцікавіше, це вже живі діалекти мови. Наприклад, у південно-західних та північних говірках України ще можна почути справжні форми двоїни. Наприклад, замість дві сестри кажуть дві сестрі, або замість три верби – три вербі. Тут треба ще зазначити, що двоїна у староукраїнській мові злилася з так званим паукальним числом, тобто з числом три-чотири, тому й дві вербі і три вербі у формі колишньої двоїни.
А на Хмельниччині, на Вінниччині, тобто на нашому Поділлі, ще досі можна почути вирази «дві відрі» замість два відра, «дві нозі» замість дві ноги або «дві руці» замість дві руки. І такі приклади доводять, що двоїна в українській мові, принаймні її форма, не зникла остаточно. Вона залишила свій слід у словнику, у фонетиці, у наголосах і, найголовніше, у говірках, які зберігають її донині. І хоча є таке, що більшість сучасних мовців сприймають ці форми як якісь дивні або просто як варіанти множини, але для мовознавців це, я вам так скажу, справжній скарб, який показує, наскільки глибоким є спадок нашої мови. Звісно, ми могли би до певної міри відродити двоїну у нашій мові, принаймні в іменниках, як от було наведено вище, і деякі рекомендації з цього приводу даються у статтях. Я даю посилання на ці статті і наводжу їх в описі до цього відео. Також нагадую, що у вас є можливість стати спонсорами мого каналу і тим самим сприяти поширенню важливої інформації про нашу мову. Тож, загалом закликаю вас пильніше ставитися до нашої мови і берегти її, бо наша мова таки несе в собі пам'ять минулих століть, і на цьому каналі ми можемо разом досліджувати її та поширювати. А ви бережіть себе, якщо вас багато, або ва бережіть себе, якщо вас двоє, і побачимося на цьому каналі незабаром.